Складання розповіді «Осінній день». Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Хай плещуть долоньки, кивають голівки, хай тупають ніжки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Діти, пропоную вам послухати віршик. Враз кудись сховалось сонце, починає дощ танок, стука пальцем у віконце, мить і дах уже весь намок. Стали жовті ясеночки, спить ставочок край села, в лісі виросли грибочки, золота прийшла пора. Про яку пору року цей віршик? Правильно, це про осінь. Діти, а чи знаєте ви, де живе осінь? Там, де білосніжні хмаринки торкаються землі, де золотаве сонечко лягає спати. Саме сонечко дарує осені різнокольорові фарби, багряні, жовті. Діти, а що ж дарує нам осінь? Правильно, ясні сонячні дні, золотаве багряне листячко, червоні ягоди калини, грибочки, а також холодні дощі, вітер, калюжі. А що роблять птахи восени? Правильно, вони відлітають в теплі краї. А тварини? Тварини готуються до зими. Їжачок, ведмідь, барсук гортують свою нірку, щоб солодко спати взимку. А білочка запасає горішки, грибочки, щоб теж взимку ласуватись смачною їжею. Діти, скажіть, будь ласка, яка пора року настала? Правильно, осінь. А де ховається сонечко восени? Правильно, сонечко ховається за хмарками. А що іде восени? Правильно, часто ідуть дощі. Яке листя на деревах і що з ним відбувається? Як одягнені діти восени? Куди відлітають птахи?
Діти, послухайте мою розповідь про осінній день. Настала осінь, листя на деревах стали різнокольоровими. Часто йдуть дощі, на дорогах калюжі. Листя з дерев летять і падають на землю. Діти одягнені тепло, куртки, гумові чобітки. Птахи відлітають у теплі краї. Складіть і ви самостійно розповідь, розкажіть цю розповідь своїм батькам. До зустрічі, малята! Будьте здорові!